Дорогі друзі, вітаю вас у програмі «Біблія говорить». Бажаю ділитися Словом Господнім, тому що Слово Боже – це є їжа для нашого внутрішнього чоловіка. І це є небесна мудрість, щоби прожити життя щасливе і успішне. Бажаю читати текст Божого Слова, це Євангеліє від Луки, одинадцятий розділ, з першого вірша. «І сталося, коли він, перебуваючи в одному місці, молився, і коли він перестав, один з його учнів сказав йому: Господи, навчи нас молитися, як Йоанн навчив своїх учнів». Я бажаю звернутися до вас такою темою, про що Біблія вчить молитися. Звісно, потрібно навчитися молитися. Є біблійне вчення, як має творитися молитва. Мені подобається оприділення молитви таке. Молитва – це основна форма спілкування з Богом. Біблія – це основний канал, як Бог говорить людині. Коли людина читає Біблію, це до неї говорить Бог. Тому що Біблію написав Бог. А коли ми молимося, це ми говоримо Богу. І Бог чує нас, якщо молитва правильна. Ну і в Євангелії є багато написано, як правильно молитися. Але я хочу зупинитись на тому, про що молитися. Про що молитися? Ось він попросив цей учень Ісуса, навчи нас молитися. Йому сподобалась молитва Ісуса. Я думаю, вона сподобалась йому, тому що вона була така натуральна, від серця до серця, жива, що він від молитви черпав реально і силу, і, і мудрість, ну, буквально розцвітав, як молився. Вона для нього не була як релігійний обряд, який, ну, мусиш зробити, треба зробити його. Ні. Вона для нього була, ну, так можна порівняти приблизно, як от е, двоє закоханих людей спілкуються. Вони спілкуються з радістю, з насолодою, обом приємно, обом приємно, тому що є почуття любові. Отак було в Ісуса і в Отця Його. Що коли він з ним говорив, тобто молився йому, він і чув його, і Отець чув його. І в них було таке приємне спілкування на фундаменті любові, от, навіяне любов'ю. І апостол каже, навчи нас так молитися. Я одного разу молився для людини, яка вміє молитися. Ну, на той час, хай скажемо, вона вміла молитися. І коли ми стали молитися, то я так е, порівнюю.
То він і я. То він, як орел, так знаєте, мах-мах крилами і вже в Божій присутності. А я себе так, як горобчик маленький, ну, трррр, до третього поверху піднявся і задоволений. <laughs> Так. Мене молитва така була ще слабенька, ну, в юності. І, а в нього така зріла молитва, в вірі молитва, в силі Духа Святого молитва. Він раз і з Богом говорить. Ось так я би порівняв би його молитву і мою. Також я е, чув молитви не раз людей, що коли вони молилися, то я не хотів молитися в той час. Я мав насолоду чути, як вони моляться. Яка їх молитва була збудовуючою для мене. Я вчився. На таке відчуття, я так чую, як він молиться, той служитель. Таке відчуття, що ніби зараз Бог тільки його слухає, більш нікого. Вся увага тільки до нього. Так спокійно, з такою великою впевненістю, що Бог чує його. Так він благав Господа за різні нужди Царства Божого. За різні нужди Царства Божого. Ось. Тому, дорогі друзі, хто не вміє молитися, вчіться молитися, шукайте це знання на сторінках Біблії, вчіться від людей, які вміють молитися. Ось, копіюйте біблійні молитви, беріть з них теж вчення. А зараз я хочу зупинитись, про що Бог закликає нас молитися. Про що? Перший текст Божого Слова, який я хочу нагадати для всіх нас, це записано Матфія, в дев'ятому розділі, тридцять восьмим текстом. Ісус каже: просіть, моліть Господаря жнив, щоб вислав працівників на ниву свою, бо ниві дозріли до жнив, а працівників мало. От так сказав Ісус. Щоби ми молилися за людей, які Бог підніме для духовної праці. Щоби вони проповідали людям Слово, молилися за людей, молились за зцілення, за вигнання демонів, за наповнення Духом Святим, за преображення характером. І приклад біблійний такий, наприклад, апостол Павло. Він був собі фарисей, знаходився в фарисейській єресі, людина була далека від Ісуса і далека від Бога. Він навіть не вмів почути Бога. А коли Господь зустрів його, цей чоловік був Богом покликаний на служіння. Його Бог підняв, поставив на служіння, і він став аж апостол. Апостол – це той, хто відкриває церкви, от ставить служителів і йде далі, відкриває церкви. Павло, Бог через Павла написав навіть чотирнадцять книг Нового Заповіту. Так потужно його використав. І я думаю, це молитва от про таких служителів. В Павла були дари зцілення, дари чудотворення, дар словознання. В нього була влада виганяти демонів. Одного разу Бог його так потужно вживав, що навіть від його поясу, коли брали його пояс, клали на людей, люди зцілялися. Якщо люди були одержимі, демони виходили з людей.
Його платок брали, несли, клали на хворих, хворі зцілялися. От про таких людей молитися, щоб вони піднімалися для Божої слави. Друге, за що молитися? Молитися за діючих вже служителів. Думаєте, диявол не атакує пресвітерів, ну, різного роду священнослужителів, єпископів, дияконів, євангелистів, духовних вчителів. Атакує. Навіть один сказав так, що якщо за простим віруючим ходить один демон, то за служителем сім демонів ходять, щоб втягти в якийсь гріх. І коли ви читаєте історію церкви, ви можете бачити, скільки є випадків багато, коли священнослужителі впадали в якийсь гріх. Чи це з фінансами було закручено, чи це узурпували владу, о, чи це обман був, чи це було е, гріх перелюбу блуда. От. Є такі випадки. Диявол атакує теж служителів, крепко атакує, щоб вони теж впали в якийсь гріх. Тому треба молитися і за діючих служителів, щоб Бог їх оберігав від всякого гріха, і Бог давав їм ще більше мудрості і сили служити нам. Бо коли вони проповідують, коли вони читають нам Слово Боже і толкують, це ж вони нам служать. І це нам благословіння людям, віруючим, які приходять на богослужіння. Ось, і чим вони більше Бога мають, тим більше і нам дадуть Бога, більше нам дадуть помазання і откровення від Господа. От, за діючих служителів треба молитися. За діючих. Слідуюче, за що треба молитися, я зачитаю. Це буде записано перше послання до Тимофія. Ось як Господь навчає нас, віруючих. Перше послання до Тимофія, другий розділ, спочатку розділу. Отже, перш за все благаю звершувати прохання, молитви, клопотання, подяки за всіх людей. Бачите, навіть молитися за всіх людей. Ну, я вважаю, треба молитися найперше, знаєте, за яких людей? В яких війна в країні, щоб вона зупинилась, щоб не гинули люди, не руйнувались їхні домівки. Треба за цих людей молитися. Друге, за кого молитися? Молитися за ті країни, де у руля диктатор, де порушуються права людини. Щоб Господь скинув того диктатора, ну, або дав йому покаяння, просвітлів його розум, і він став нормальною людиною. От де є диктатор, молитися за ті країни, щоб змінилась форма правління, була людська форма правління. Треба молитися за таких людей, бо вони дуже потерпають. От, за ті країни молитися, де корупція ужасна, де наживаються кілька там кланів, а всі люди злиденні. Молитися за ці країни. Ну, і також, може, його номер один треба поставити, молитися там, де заборона читати Біблію, де заборона читати Євангелію, де переслідують людей, які мають Біблію. За ті країни молитися, щоб змінилось законодавство, ставлення до Біблії, щоб було дозволено читати Біблію, щоб люди могли читати Біблію, щоб проповідники могли проповідувати Біблію для людей, які ще не читали.
Теж молитися за, за такі країни, щоб змінилось законодавство. Добре нам, що в нас свобода віросповідання. А раніше, скільки наших священнослужителів померли в Сухобезводній, в Сибірі? Померли. Ну, була, була така влада тоді, атеїстична. Зараз Богу хвала. Свобода віросповідання. Йди в церкву, яку ти хочеш, православна, католицька, протестантська, і молись Богу. Молись Богу, спасай душу. Далі читаємо. За всіх людей. А потім йде деталізація. За царів і за всіх, хто при владі. Щоб нам проводити життя тихе і спокійне, в усякому благочесті та чистоті. Бо це добре і приємне Богові нашому, Спасителю нашому, який хоче, щоб всі люди були спасені, тобто всі люди попали в небеса, прийшовши до пізнання істини. Ось яка деталізація, гляньте, царі і всі, хто при владі. І далі каже, перше, що, за, чому молитися треба за президента і за всіх, хто при владі? Перше, щоби проводити життя тихе і спокійне, щоб був мир. На нашому випадку треба молитися за е, гілку влади, таку як, як президент. Да? Від нього залежить, щоб мир був і в країні, і мир був від зовнішніх країн, щоб на нас не нападали. Переговори вести і все, і політику розумну вести. Ось. Далі каже, у всякому благочесті. Знаєте по Біблії, що таке благочестя? Це берегти себе чистим від всякого гріха. І друге, дуже дбати за людей бідних. Оце є благочестя. Це людина благочестива. Коли береже своє серце чистим, живе згідно Біблії, не грішить. А друге, бачить бідних, сироту, вдову, інваліда, хто має потребу, і їм служить. Ото є благочестя. Щоб в нас в країні було благочестя, за кого треба молитися? За кабінет міністрів. Щоб не було корупції, щоб рівень економіки був високий, щоб пенсіонери були забезпечені, держслужбовці забезпечені були. Щоб не, не якісь клани багатіли, грабили державне народне майно, а, а не було корупції, щоб це все розподілялося. Як ми знаємо, є країни, дитя народилося, вже на її рахунку від того, що надра землі продаються, вже певні мільйони доларів лежать тої людини. Все розділено між громадянами. Ось, якщо є корупція, якщо є от, от таке несправедливий соціальний пакет, що комуналка більша пенсії, це недопрацювання Кабінету міністрів.
Недопрацювання різних міністерств. Треба молитися за цю гілку влади. Ось. І написано, щоб чистота була суспільної моралі. Треба молитися за депутатів, щоб вони приймали закони, які в рамках Біблії, вони не перечили Біблії, не йшли проти Біблії. Такі були закони. То тоді Бог буде з такою країною. А якщо будуть закони антибіблійні проти Бога, закони, це не добре. Це не добре. Не потрібно з Богом сваритися, гризтися. І тому молитися, щоб Бог управляв і президентом, і Кабміном, і Верховною Радою. Ось, щоб писалися закони для людей. Не якийсь там олігарх через своїх депутатів заказав один, другий, третій закони, вони їх штампують кожен день десятками. А для людей, щоб все було. Щоб ощасливлювати людей, служити людям, щоб люди себе здорово почували. Отакі нам треба депутати. Щоб Бог, коли депутат нечесно служить своїм обранцям, щоб його Бог вишвирнув звідти. Щоб там були нормальні депутати, які люблять свій народ. Люблять, не граблять, а люблять свій народ, чесні. За це треба молитися. Також треба молитися за судову гілку. Як добре, коли суд справедливий. Коли суд хромає на оба коліна, це зло в очах Божих. А чому? Тому що коли суд хромає на оба коліна, то нечестивий і винний оправдовується. А той бідніший, в кого мало грошей, його звинувачують. І так зло захищається, зло покривається. І через це буде багато зла в країні. Тому що буде, якщо несправедливий суд, якщо корумпований суд. І прикро, коли в державі вспливає така інформація, той суддя, той хабарі бере, той хабарі бере, той хабарі бере. Коли по новинах це чуєш, прикро. Треба й за це молитися. От так треба молитися за країну свою. І тому, шановні віруючі, Бог каже нам, шановні віруючі, почуйте, я говорю зараз ключові, ключові речі. Бог каже нам, хочете миру, моліться. Хочете чудову економіку, моліться. Хочете, щоб була чистота суспільної моралі? Моліться. Хочете, щоб суди були справедливі? Моліться. І Бог буде преображати країну, Бог буде міняти. Запрацюють всі інституції тоді. Бог буде міняти. Отак Біблія навчає молитися. Ось про що треба молитися. Біблія навчає. Тоді життя буде тихе, спокійне, економіка, справедливість буде. В такій країні хочеться жити. І багато людей будуть хотіти жити в нашій країні. Дякуємо, друзі, що ви з нами у програмі «Біблія говорить». Якщо у вас є питання по Біблії чи потрібна, потрібна духовна підтримка, телефонуйте нам за номером на екрані. Божих вам благословінь, до зустрічі в наступному ефірі.